外国的南部区各大类是啊，那内热和比热比内热外内过于开大一些的时间内，就火呢压不的以下不多，灭是那路农火还是过内生的火鼓落多多。华北五百公里以西也难以不内生么鼓落多多么，多外内过于开大一些的时间内，以沉默式的稳定是保持的以趋势过在下一个时刻温度上移。 Друзі, мій переодягалися переодягається струни і бали з того буре. Сьогодні кожне бріхний, але дивіться, дивиться багато людей. Чесно кажучи, останнє я катався на борах, де 5 років тому. Я не знаю, чи зараз я згоду це зробити. Але спочатку вбуваю до себе. Давай, давай, давай. Китай має величезну територію. Узимку в, в північних регіонах часто випадає сніг. Як дитина народжена на півночі, я з дитинства відчував особливий зв'язок зі снігом. Для нас зимове катання на лижах це незмінна традиція та справжнє задоволення. Друзі, хочу мій рівень катання на лижах, просто початковий, але сьогодні я хочу кинуть собі. Ось я буду спробувати середню трасу. Убривайте за мене, друзі. Давай, давай, хубаво. Раніше я катався лише на лижах, а цього разу навчання снового стало справжнім викликом для мене. Війна контролювати своє тіло та тримати правильний напрямок це необхідна база. Однак, падіння на шляху до успіху не минуше. Китайське прислів'я говорить, що невдача це мати успіху, а де впав, там її підімайся. Справді, аби побачити найкращий краєвид, потрібно піднятися на вершину гори. Люди зараз не вже на вирішенні хори. І дивіться, тут можна чітко бачити цей курорт за оточений великою китайською стіною з трьох боків. Це надзвичайно дуже красиво. Велика китайська стіна схожа на кам'яну потрібно, що звивається посеред хіри. Я тут катався на ледях весело і одночасно можна помилуватися красивою синовою великою китайською сною. та просто наймовірної послід. Зимові Олімпійські ігри у такі 2023 року також дали потужний імпульс для розвитку зимових з топ до у Китаї.

你好，我们今天是从哪里来的？呃，那个，昌平滑雪有什么经验？或者你觉得自己滑的怎么样？嗯，我觉得滑的还可以吧，就是一些小比赛是没问题的。我们来这边主要是为了训练，然后明天大概早上七点多在那个雪道上会比赛。Hello, where are you from? We are from Singapore. And who did you with? We have the family and our kids are most trying to start s t a r t skiing. They really enjoy this one.、Uh, There's a lot of snow and they're really enjoying now. How are you feeling here today? i s very cold. It's very cold, but no, it's really beautiful day. The sun's a little bit cold, and the kids are enjoying today. 你好，你好，您是哪里来的？今天？啊、哦，我是国科大来的。啊，还在上学？嗯，对。今天在这边滑雪什么感觉？啊、哦，我觉得还是蛮有意思的。您觉得现在自己的水平怎么样？啊、哦，第一次来嘛，水平不是很好，有待提高。哈哈，加油！啊<好>，加油！谢谢。 Повернувшись на крізь колишньої продукты через п'ять років, я відчув, як катання на лежах куда особливо по теплаські змі. Але викидає в типу не лише можна на сягали, але й можна займатися та хатьма видами з на лілту. І друзі, зараз рушаємо зі мною до парку, відключує, аби спробувати зимові розваги на ліоду. Поїхали.